Чи може Путін застосувати ядерку і коли може відбутися головна розмова про припинення війни? Від чого диктатор не відмовиться ніколи та які умови він висуватиме на перемовинах? Кілька західних видань випустили гучні статті про переговори щодо закінчення війни і навіть назвали скажені умови Путіна. А тим часом Зеленський відверто зізнався, чи вірить, що Трамп може покласти край війні та за яких умов Україна може програти. Всі деталі вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нам давали 3 дні, а вже минає 1001 день великої російсько-української війни. Усі виснажені, але боротьба продовжується. На кону існування нашої держави. Ми тримаємося, але не без допомоги. І якщо США скоротять допомогу Україні, ми маємо усі шанси програти. Таку заяву зробив Зеленський у новому інтерв'ю для телеканалу Fox News. Мова йде про скорочення військової допомоги США. Зеленський підкреслив, що озброєння власного виробництва недостатньо для перемоги чи навіть для виживання.
Якщо вони будуть скорочувати, я думаю, ми програємо. Звичайно, все одно ми залишимося і будемо боротися. У нас є виробництво, але його недостатньо, щоб переважати. І я думаю, що цього недостатньо, щоб вижити. Але воно буде, якщо такий вибір буде американським, то ми вирішуватимемо, що нам робити.
Президент також акцентував увагу на необхідності збереження внутрішньої та міжнародної єдності. На його думку, успіх України залежить не лише від її зусиль, але й від підтримки партнерів.
Цей етап війни залежить від нашої єдності в Україні, а також єдності Європи та, найважливіше, єдності між Україною та Сполученими Штатами.
Проте на запитання про потенційну роль Трампа у припиненні війни Зеленський висловив обережний оптимізм.
Це буде непросто, але якщо використати всі важелі впливу, США можуть змусити Путіна зупинити війну. Сполучені Штати мають сильнішу економіку та більший вплив. Трамп також може зіграти важливу роль у цьому питанні.
Зараз Трамп і далі декларує наміри припинити війну між Росією та Україною, традиційно уникаючи пояснень, як саме і на яких принципах збирається це зробити. Чи буде це реалізовано ціною капітуляції України? Зеленський зазначив, що США мають вагомі важелі впливу, зокрема в економічній сфері, які можуть змусити Росію зупинити агресію. Мова йде про енергетичний ринок, адже напередодні Трамп заявляв, що знизить ціни на нафту, що добряче вдарить по Росії і стане додатковим важелем впливу. Зеленський вважає, що все ж Дональд Трамп сильніший за Путіна, а тому може вплинути на завершення війни. Крім того, президент України не відкидає варіанту, що війна може бути завершена дипломатичним шляхом, але багато що залежить від рішень Путіна.
Путін має можливість припинити цю війну. Він може прийняти таке рішення в будь-який момент. Він може захотіти і покласти край цій війні. Однак це також залежить від Сполучених Штатів, які мають більше сили та впливу, ніж Росія.
Водночас західне видання Reuters із посиланням на власні джерела стверджує, нібито Путін готовий до припинення вогню, але куди ж без умов? Їх кілька. Отже, російський диктатор готовий обговорити угоду про припинення вогню в Україні з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Однак він відкидає будь-які серйозні територіальні поступки та наполягає на тому, щоб Київ таки відмовився від наміру вступити в НАТО. За оцінками Reuters, Російська Федерація контролює територію України розміром приблизно з американський штат Вірджинія та продовжує просуватися вперед. Джерела видання стверджують, що Кремль може погодитись на заморозку війни по лінії фронту.
Можуть мати місце переговори щодо точного поділу чотирьох областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Росія також може бути відкритою для виходу з відносно невеликих частин території, які вона контролює в Харківській та Миколаївській областях, на півночі та півдні України.
Двоє співрозмовників агентства переконані, що якщо припинення вогню не буде досягнуто, Росія продовжить воювати. Крім того, Російська Федерація, як і раніше, виступає проти вступу України до НАТО або присутності військ Альянсу в Україні. Проте нібито відкрита до обговорення гарантій безпеки для Києва. Серед інших поступок, яких може домагатися Кремль, можуть бути згода України зменшити чисельність своїх збройних сил та зобов'язання не обмежувати використання російської мови. Водночас майбутнє Криму не обговорюється. Це все те, чого й раніше хотів Путін, і від жодного з цих пунктів він, схоже, навіть і не думає відмовлятися. Раніше на ці скажені умови звертав увагу військовий на позивний «Осман». Він наголошував, що перемир'я на умовах Росії означає, що Україна має віддати росіянам Запоріжжя та Херсон, які Російська Федерація вдруге вже не зможе окупувати, але дуже цього прагне. Також передбачається нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України, демілітаризація та денацифікація.
Зараз я постараюсь по частинам пояснити, чому перемовини на умовах Росії неможливі. Полный вывоз украинских войск из Херсонской, Запорожской, Донецкой и Луганских областей. Именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ. Люди, які кажуть про перемовини і про перемир'я, навіть не замислюються, що нам потрібно буде віддати Запоріжжя, Херсон, який ми остаточно забрали і який росіяни ніколи не зможуть підкорити. Нейтральний, внеблоковий, без'ядерний статус для України. Її демілітаризація, денацифікація – ці два пункти, з якими росіяни не можуть розібратися вже 2 роки. І вони не розуміють, що воно таке, але все одно вони в перемовинах Згадують ці два терміни: денацифікація і демілітаризація. Демілітаризація, зрозуміло, там скорочення військ до розмірів, які їм будуть зручні для наступної війни. Демілітаризація, я взагалі не розумію, і вони самі не розуміють, що воно таке.
За його словами, росіяни, зокрема заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєв, відкрито говорять про те, що прагнуть зараз підписати документ про перемир'я, щоб через деякий час, коли Україна втратить пильність, знов почати бойові дії та захопити більші території. І це ще кращий варіант, бо в гіршому українцям життя не дадуть.
Що каже алкаш Медведев? Даже подписав бумаги и приняв поражение, оставшаяся часть радикалов после перегруппировки сил рано или поздно вернется к власти, вдохновляемая западными врагами России. И тогда настанет время окончательно раздавить гадину, вбить длинный гвоздь в крышку гроба бандеровского квазигосударства, уничтожить остатки его кровавого наследия и вернуть оставшиеся земли в лоно российских земель. Він каже, давайте зараз підпишемо перемовини, і коли ослабляться, ми пойдемо новою силою і захватимо. От для цього їм і потрібна демілітаризація України, внеблоковий статус і без'ядерний статус, на якому вони акцентують свою увагу. Якщо у нас не буде армії, от, якщо у нас буде позаблоковий статус, то Україна через 2-3 роки приречена до поразки, до повної абсолютної поразки. І тоді нам всім доведеться просто тікати. А ті, хто залишаться, я навіть не уявляю, що з ними буде за донати, за пости і тому подібне. Тому що всі ці люди, активісти, військові, їх сім'ї, вони вже знаходяться під наглядом ФСБ. І з ними буде все те саме, що було з людьми на окупованих територіях. Вони будуть просто зникати.
Водночас військовий зазначив, що особисто він виступає за те, щоб продовжувати бойові дії з Російською Федерацією, бо у випадку, якщо війна повториться, є ризик, що українців просто почнуть масово вивозити до концтаборів.
В ході склавшихся обставин я особисто за те, щоб воювати далі. Воювати і бути, і тримати руку на пульсі. Тому що поки ми воюємо, от, росіяни не перемогли. Як тільки ми підпишемо їх план, про який вони кажуть, ми будемо приречені на те, щоб Україну повністю окупували. Якщо ми масово почнемо тікати в Європу, нам просто перекриють кордони, І всіх людей, які захочуть виїхати під час другого повномасштабного вторгнення, Європа не буде в змозі прийняти. Вони просто перекриють нам кордони, а росіяни будуть ззаду нас тероризувати і завозити по концлагерям всяку Сибір і тому подібне.
Тим часом у The Economist заявили, що переговори між Росією та Україною можуть розпочатися вже у 2025 році. Ба більше, там стверджують, що поки триватимуть перемовини, війну можуть заморозити. А щодо мов, то і тут журналісти пишуть, що Путін вимагатиме повного нейтралітету України і що ні про який вступ до НАТО не може бути й мови. Крим та Донбас залишаться за Ерефією. Будь-яке врегулювання, ймовірно, також передбачатиме утримання Російською Федерацією деяких або більшої частини територій, які вона зараз контролює. І зазначають, бойові дії можуть закінчитися різко, але не забуваємо про те, що Путін оновив доктрину Російської Федерації щодо застосування ядерної зброї. Водночас у виданні The Times заявили, що хай там що, кремлівський диктатор не застосує ядерку в Україні через боязнь посваритися з Китаєм. Там заявили, що китайський лідер публічно і особисто попереджав Путіна, що ядерна зброя ніколи не повинна застосовуватися в Україні. Диктатор РФ знатиме, що якщо він віддасть наказ про ядерний удар, яким би обмеженим він не був, його партнерство з Китаєм буде поставлено під серйозний ризик, якщо не знищено повністю. Питання ядерки вічне, але цього разу воно нависло після того, як США дали добро на використання Україною американської зброї дальньої дії. Того ж дня, 19 листопада, Путін оновив ядерну доктрину Росії. У ньому йдеться, що Кремль може використати свій величезний ядерний арсенал у відповідь на будь-яку агресію, яка становить критичну загрозу суверенітету або територіальній цілісності Росії. Попередня версія доктрини ставила планку для ядерної відплати набагато вище, дозволяючи її лише у тому випадку, якщо існування російської держави опинилося під загрозою. Зазначено, що напад із застосуванням звичайних ракет, безпілотників або інших літальних апаратів неядерної держави, яка підтримується державою, що має ядерну зброю, може відповідати критеріям ядерної відповіді. І до слова, Білорусь також потрапляє під ядерну парасольку Росії після цього оновлення. Тим не менш, цей крок є значним зрушенням у ядерній політиці Росії та створює набагато більше можливостей для тлумачення, що є нападом на суверенітет або територіальну цілісність країни. Адже, як бачимо, Путін не вважав українське вторгнення в Курську область, наприклад, загрозою існування для Росії чи свого режиму, але, очевидно, вважає, що удари ATACMS по території Росії куди серйозніші. З перспективою нескінченного конфлікту Путін, який одноосібно командує гігантськими російськими запасами тактичних ядерних бомб і ракет, міг прийти до висновку, що лише потужний удар із застосуванням найсмертоноснішої зброї, яка в нього є, врятує його націю від приниження і ганьби. На думку Путіна, серйозної загрози його режиму, а не самій Росії, може бути достатньо, щоб спровокувати застосування ядерної зброї проти України чи Заходу.
У Пентагоні ж заявили, що нині США не бачать жодних ознак підготовки Росії до застосування ядерної зброї в Україні. Словом, якщо ви надіялися на спокійне життя, то ви народилися не в той час. А що ви думаєте про все це? Чи може Путін застосувати ядерку? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.